385 гривень за оригінальні крокси. Вони у нас йдуть в отакій оригінальній упаковці. Їх буде у нас в лоті 20 штук. І ціна такого лоту у нас буде вартістю йти 7700 гривень. У нас будуть різні розміри. Будуть 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Ось так вони виглядають, наші крокси. З утеплювачем всередині. Цупка підошва. Ось такі будуть. 36, 37. Будуть такі бордові у нас. З додатковою такою вішалочкою йдуть вони. Ну, одягаються ось так. Будуть в чорному кольорі ось такі. Великі розміри ось такі будуть у нас. Це буде 43, 44. Ось так вони виглядають. Тому ви вже зараз пишіть нашим менеджерам, бронюйте такі лоти, заробляємо разом.